Почнімо з того, що приїхало разом з адаптером. Ось така коробка. В Procraft вона завжди така гарна, презентабельна до всього. Компактна. Потім отак скручена інструкція, бо бачите розмір коробки. Майже всю коробку займає адаптер. Потім сам адаптер в такому простому кульку. Ну і сам адаптер. <laughs> Відчувається так незвично. Пластик по відчуттям товстий. Потім слухаємо звук. Тобто клацаннями працює. Далі те, що 180 градусів, це класно. Навіть ще можна отак дотиснути. Самі бачите, та навіть трішки більше. Потім, що по особливостям? Зарядка. Далі, з цього боку USB, USB-C кнопка увімкнення, потім індикатор роботи і ще ось характеристики. Ви можете бачити, що 500 люменів, там дата виготовлення і так далі. Ну, по виконанню я вже під'єднав, бачите, трішечки та не ідеально. Ось ця макітовська посадка теж, бачите, та не супер прям ідеально. На рідний Procraft, у мене 2-амперний, далі будуть тести, він тяжко надягається, ну і так само потім складається. Це бачите, я одною рукою, бо іншою знімаю, можу так скласти. Ну і ще підзніму акумулятор. Ось такий на 2 ампера. Ось ця Max Professional. Ось ви можете бачити характеристики, дату виготовлення. Так, що по рівню заряду? Зараз розверну. Так, 3 з 4, бо я вже ним користувався. Макітовська посадка орієнтовно десь це 80-85%. Тепер підемо на двір. Я візьму ліхтарик свій один на батарейці і перевірю його з роботою даного адаптера. Не знаю, наскільки гарно передасть телефон, бачимо повна темрява. Буду використовувати ліхтарик для прикладу. Називається модель Cyansky P10. Перше, я там може в описі або картинку лишу. Ну, давайте на воротах це 3 люмена, бо так вдалину не бачу, це 3 люмена, та? Навіть давайте отак дистанцію покажу. Далі це 50 люменів, тобто вже щось можна побачити перед собою. Так, і оце 300 люменів. Ось такий результат. Ну, я розумію, що то як розсіювальне в того адаптера, а тут прямо, ну, щоб з чимось було порівняти. А тепер будемо використовувати адаптер. Натискаємо один раз кнопку, загоряється зелене. Це вмикаються USB, USB-C. Це щоб зарядити телефон. Щоб увімкнути ліхтарик, потрібно ще раз натиснути.
Ну, але з часом, ви бачили, вимкнувся. Отже, натискаю раз. Ви бачите, світиться і два. Ось так. Це 500 люменів. Не знаю, чи передасть камера. Бачите, передає якесь трішечки синє світіння з'являється. Ось ви бачите, та, оце так виглядають 500 люменів. Вон, дивіться, можна побачити дерево, там дерево. І ще така фішка, якщо утримувати кнопку, то буде слабший режим. Я не знаю, скільки це, 300 чи 400 люменів, дивіться. Утримую. Бачите, та? Стало трішки слабше. Ну, на якусь сотню люменів. Скільки воно працює, там є відео у Procraft на такий прям стаціонарний як прожектор. І тоді можете додати, бо в них тестування на 2-амперному акумуляторі є, а це 2-амперний. І можна тоді буде порахувати, я тоді там чи картинками, чи вже в якомусь кадрі додам. Тобто ось таке гарне майно, орієнтовно за 400-420 гривень, хто де яку ціну знайде, можна купити в інтернеті. І собі, як я і казав, отак ставиш. Ви бачите, та? Давайте підсвічу ліхтариком. Бачите, та отак поставив і може виставляти, який хочеш кут, і це дуже круто і дуже гарно видно. Бо подібних відео я в інтернеті для даного ліхтарика, точніше як адаптера, не бачив. І якщо у вас є з макітовською посадкою акумулятор, ставите і користуєтесь. Я вважаю, це зручно.
Ось про такий я говорив ліхтарик, з яким я вів би порівняння, бо Procraft за мене провели по ньому тести. Так от, тут написано, що яскравість у нього 2300 люменів, а в нашого адаптера він 500 люменів. І от у відео було проведено тести, я ось тут зупинив, і 2-амперний пропрацював годину 26 хвилин на яскравості 2300 люменів. І якщо ми беремо наш на 500 люменів і з таким же ж, тут теж серія Max акумулятори, він має пропрацювати орієнтовно там годин 6, я не знаю, плюс-мінус це так, орієнтовні показники. Тобто, от якщо у вас якась така є об'ємна робота, ви можете спокійно попрацювати навіть з 2-амперним акумулятором, особливо якщо там світло вимикається чи ще щось. Ну і відповідно, чим більше об'єм, тим краще. І якщо 6 годин, то це виходить 8-амперний буде працювати плюс-мінус добу. Такі орієнтовні показники.
Ось таким було відео. Дякую за перегляд.